Просто не уявляю, як можна не любити цю казкову пору. Якщо ви також фанат осені, пишіть в коментарях, подивимося, скільки нас. Ну, а я вас запрошую у нове відео, в якому ми будемо смачно готувати, з'їздимо на невеличкий шопінг, покажу, як я робила заготівлю на зиму. Буде також трішки мотивації на прибирання, ну і, звісно ж, похід швейцарськими горами, куди ж без подорожей. Бажаю вам приємного перегляду! Сьогодні хочу розпочати відео цими ранковими кадрами. Це був вже останній тиждень мого навчання на курсах німецької мови у Берні, і я обожнюю милуватися своїм краєвидом з вікна, як змінюється ліс, і коли ось такий туман находить на гори, і коли листя вже стає багряним, коричневим, потім будуть яскраво помаранчеві фарби. Тому зранку завжди, коли я п'ю склянку води, щоразу милуюся і дивуюся красі природи. Це, мабуть, був найважчий період навчання на бе два, оскільки навіть коли я вчила паралельно німецьку і французьку, це було не настільки складно. Змінюється погода за вікном, і я вирішила заїхати в ейч енд ем у пошуках ідеальної пари джинсів. Ось ці мені, до речі, дуже сподобалися. І зараз входять в моду, чи вже увійшли давно, можливо, я трішки гальмую ось саме такі широкі моделі джинсів, тому я вирішила також собі якусь підшукати. І зрештою я купила ось ці, які зараз на мені. Переміряла декілька моделей, але ці перші мені сподобалися і сіли на мені найкраще. Походила, пороздивлялася, який є асортимент. Мені подобається така стримана кольорова гама, яка представлена в цьому сезоні, такі бежеві, коричневі кольори, ну, справжні осінні фарби. Але я купила собі, окрім джинсів, ще таку легку блузу, планую її одягти на день народження, який, до речі, припадає саме на день виходу цього відео. Тому, якщо хочете мене привітати, найкращим подарунком буде лайк та підписка.
Що ти робиш?
Еге.
Таке робиш?
Да.
Гарно?
Да. Ось.
<laughs> Дуже гарно.
Із приходом осені ми все більше часу проводимо вдома, тому доводиться мені завжди вигадувати якісь цікаві ідеї. Я закупила ще влітку багато розвиваючих книжечок, по яких ми будемо займатися. І, в принципі, вони у легкому доступі завжди для Андрійка, але є і такі, які я спеціально відкладаю, якісь невеличкі подаруночки, сюрпризи на екстрені випадки.
І так було цього разу, коли ми запланували його підстригти, а він страшенно не любить якісь маніпуляції з його головою, навіть не любить, коли голову миємо.
Ой, це трицератопс? А це хто? Птеродактиль.
І цього разу із книжечкою на липучках нам дуже пощастило, бо вона абсолютно займала всю увагу Андрійка, і він вже не зважав, що йому там на голові стрижуть. Вона абсолютно повністю захопила його увагу. Ну і я думаю, судячи з малюнку на його кофтинці, можна зрозуміти, що із тематикою книжки я також вгадала. Мабуть, не існує хлопчика-дошкільника, який не захоплювався б темою динозаврів. Мої постійні глядачі, звісно ж, знають, що я багато уваги та часу приділяю на виховання та розвиток своїх дітей. Я завжди у пошуку якихось цікавих, оригінальних ідей. І нещодавно мені в інстаграмі трапилася сторінка із книжками на липучках. І це справді щось нове та небанальне. Такого я раніше ніде не зустрічала. Я насправді не очікувала, що вона зможе так захопити Андрійка на тривалий час для самостійної гри. А я думаю, мами мене зрозуміють, наскільки інколи важливо мати такі ігри в запасі, коли дитина може провести час за самостійною грою. У книжці багато різноманітних завдань, таких як підбери половинку, знайди під, по формі, знайди за елементом. Але найбільше мене вражає завдання із ліхтариком. А Андрію найбільше подобається гра «Збери динозавра», а також гра із цифрами. Він дуже любить рахувати, він вміє вже рахувати до десяти, він рахує німецькою, але менше з тим, у цій книжці немає значення мова. Але він каже завжди: мама, давай почитаємо книжку разом. Тобто він розуміє, що це книжка, і я думаю, через ось такі книжки можна сприяти любові дитини до книжок і до читання. Тому ловіть ідейку для розвитку та веселощів, а може і для подарунку. Посилання на інстаграм-сторінку я залишу в описі під відео. Ну, а зараз я вас запрошую на таку неординарну подію, на якій я була вперше, і думаю, ви також будете здивовані. Це було типу колективне консервування, чи можна так сказати. Ну і це було щось із серії «Мама вільна». Андрійко був якраз у садочку, а я вирішила сходити сама, хоча деякі батьки були із дітками, але дітки були старші. Ну, я думаю, що Андрію там було б не цікаво, я б нічого сама не зробила, тому що там не було такого завдання, яке б міг робити трирічний син. Але ідея полягає в тому, що приходять усі бажаючі і спільно готують такі заготовки на зиму. Отже, ми нарізали яблука та сушили, робили таке, як варення зі слив і також консервували гострий перець в олії. Кожен міг обрати собі будь-яке заняття. Я спочатку нарізала яблука та викладала на сушарку, а потім, коли вже закінчила із нарізанням яблук, також робила варення зі сливами. А ось до гострого перця я не підходила, тому що я пам'ятаю, як страшенно печуть руки, хоча і усі працювали у рукавичках, та все одно я трішки побоююсь. І потім кожен міг взяти по баночці кожного продукту. Сливове варення можна було забрати одразу ж в той самий день, а ось за сушеними яблуками та гострим перцем я пішла на другий день, і в другий день ми також виготовляли гірчицю, тому дісталася мені також і баночка гірчиці, так би мовити, ручної роботи. Ну і на початку відео обіцяла вам мотивацію на прибирання, і сьогодні будемо займатися з вами холодильником. Сподіваюся замотивувати вас на прибирання своїх холодильників, оскільки я до свого, чесно, рідко <laughs> добираюся. Мені здається, що він, в принципі, там чистий, тому що ну, ми ставимо туди, в принципі, чисті якісь продукти, і організації він особливої не потребує. В принципі, у мене завжди там все організовано. Та все ж я <laughs> вирішила зайнятися цим ділом. У мене був вільний час, тому саме було натхнення і присвятити себе такій справі. Тому що здається, наче що це швидко протерти там полички, але я полиці завжди дістаю з холодильника, повністю їх мию. Раніше я мила у ванній, але зараз мені незручно до ванни ходити з цими скляними поличками. Спробувала мити у раковині, в принципі, мені це все вдалося. Ну і мої підозри справдилися, коли все вивільнити з холодильника, одразу стає помітно, що його все ж таки варто мити. Крихти, плями, якісь залишки продуктів, все стає дуже-дуже гарно видно, тому беремося до миття та наведення чистоти.
Я буду довго. Читай поки що з Мирославом, потім мені прийдете і все розкажете, що ви прочитали.
Повертаємо усі продукти, які потребують зберігання у холодильнику, на свої місця. І я завжди розташовую продукти в такому порядку, що зверху у мене молочні продукти, нижче вже якісь готові продукти, ще нижче м'ясо і у нижньому ящику овочі та фрукти. А на дверцятах, звісно, що яйця, молоко, різні соуси. Поділіться зі мною, чи є у вас якась система зберігання, чи вона схожа на мою, чи чимось, можливо, відрізняється. Мені буде цікаво дізнатися про ваш досвід. І також хочу ще раз нагадати <laughs> вам про цей смачний варіант вівсянки. У мене на каналі зростає кількість підписників і, можливо, хтось з вас ще не бачив такого варіанту приготування. Для солодкості ми розчавлюємо виделкою два стиглих банани, висипаємо склянку вівсянки, додаємо молоко, йогурт, ягоди можна заморожені, можна свіжі використовувати. Я в цей раз використовувала лише заморожені вишні, а раніше я завжди користувалася сумішшю лісових ягід і, зізнаюсь чесно, було набагато смачніше. І також зверху все посипаю кокосовою стружкою та ставлю у духовку. Якщо вас зацікавив такий варіант приготування, напишіть мені, і я тоді залишу повністю рецепт або ж зніму навіть окреме відео про якісь незвичайні наші улюблені сніданки. Ось така смакота виходить. Я зазвичай готую це на сніданок, але також можна приготувати таке і для перекусу. Дуже смачно, особливо діти мої люблять поливати медом зверху. А наприкінці вже традиційно запрошую вас на прогулянку. Цього разу ми з вами підемо у гори. Гори називаються Юра. Мабуть, більшість з вас, як і я, раніше знали лише, що у Швейцарії є гори Альпи, але от із заходу, в західній частині Швейцарії, розтягнулися височезні, красивезні гори Юра.
Саме ці гори ви можете дивитися і спостерігати у моїх відео, коли я показую краєвид з нашої кухні, з наших кімнат. І на цей раз я разом зі своєю подругою, з Ілоною, ми вирішили не їхати далеко, а прогулятися нашими горами. Тож ми поїхали у сусіднє містечко, називається Гренхен. Там ми піднялися автобусом наверх, на вершину, і це, звісно, полегшило нашу мандрівку. Тобто, в принципі, ми постійно йшли ось поверху, але рівниною без особливих підйомів. І хоча було зазначено на картах, що цей маршрут триває близько чотирьох з половиною годин, у нас він зайняв набагато більше часу, але навколо було стільки краси, що я просто не могла б просто швидко йти вперед, не насолоджуючись цією неймовірною красою. Звісно, дорогою ми робили кілька зупинок. Одна у нас була така велика, основна, можна сказати, що такий обід. Але були і спонтанні. Приміром, ми зустріли одного юнака, студента з Німеччини, який приїхав трішки подорож... поподорожувати Швейцарією, і він там сидів на цій вершині на лавці у шльопанцях. Ми здивувалися, як він у шльопанцях дійшов, ну, на таку висоту, але він був на машині. І він сидів і їв там кавун, і запропонував нам. Ми, звісно, були шоковані. Ну, їсти кавун на вершині гори – це щось взагалі. У голову таке, мабуть, і не прийде. Ну, а про красу і різноманіття природи я навіть і не знаю, що сказати, бо окрім корівок, звичних для Швейцарії, ми зустрічали незвичних метеликів, коника-стрибунця з такими зеленими перламутровими крильцями і навіть невеличку зграю диких кіз, яких ми з Андрієм бачимо у нашому зоопарку місцевому, але ось так посеред природи зустріти я точно не очікувала.
Що сказати мені?
Ми майже дійшли і скоро будемо на зупинці, і ми поїдемо ще на автобусі, і ще на потязі, і потім додому, і ми спробуємо не з'їсти вечерю, але, можливо, я з'їм салат. Можливо. Але я дуже втомлена і в мене болять коліна. Ось мої коліна. Два. Але було дуже класно, мені сподобалось.